Всім привіт! Ви на каналі Любимо смачно поїсти. Мене звати Люба. Ходімо зі мною в Аврору, подивимося, які там є нові товари та що є по акції. Перше, що мені попало в очі, це свічки парафінові за 19 гривень. Білого кольору. Висота 24 см. Можна купляти. За 9 гривень в Аврорі можна купити блок сірників. 10 штук в упаковці. За 149 гривень можна купити пальник для газового балона. Ось так він виглядає. 95 грам витрати за годину. 144 мм довжина. Ось такі товари позавозили в Аврору. Те, що потрібно. За 74 гривні балон газовий, портативний, кемпінговий. Але в нинішніх умовах люди користуються і вдома. Універсальний, всесезонний. Напишіть, чи це вигідна ціна, чи варто купляти. За 279 гривень в Аврорі пропонують купити ліхтарик на голову. Акумуляторний 4 в 1 з автономним джерелом живлення. За 22 гривні шоколадка Альпінела в асортименті є різних смаків. Горіхова, кокосова, молочна. Я беру собі кокосову, це моя улюблена. 90 грам. Дивіться, як тут їх багато є. Ще є полунична і карамельна. І з ізюмом. За 149 гривень сушарка для взуття. Ось так вона виглядає. У мене вдома є подібна. Хороша річ. Але від мережі. Тепловентилятор, або як в народі називають дуйка, за 700 гривень. Ось так виглядає біленька, гарненька. Є декілька режимів. Лібертон. Появилися ось такі новинки. Соус чилі, соус болоньєзе, соус теріякі та соєвий соус.
Перший по 27 гривень, соєвий соус по 22 гривні. Багато баночок, хто пробував, напишіть, як вам. 130 грам розпушувач тіста 22 гривні. Велика баночка. Приправа куряча з овочами і травами 49 гривень. Паприка копчена також 49 гривень. 90 грам. Перець чорний 44. Часник сушений 49 гривень. 179 гривень. Форма для випікання. Об'єм 1,3. Скляна така. Дуже гарно виглядає. Люблю такий посуд. Вироблено в Польщі, пише. За 88 гривень форма для випікання піци. В мене така є. Я її купляла по 130 гривень вроді, або 120, не пам'ятаю точно. Але зараз дешевше, це факт. Вона гарна в користуванні, до неї нічого не пристає. За 199 гривень набір для випікання печива. От з такими п'ятьма формами. Сердечко, зірочка, сніжинка, ялиночка. На Новий рік саме те, що треба. Також є така силіконова форма новорічна. Невелика, але і ціна на неї дуже приємна. 69 гривень коштує. Ліхтарики по 49 гривень в асортименті. Вони йдуть без батарейок, на магніті. Ободок у них різний, є червоний, є синій. Ось така от кнопочка у них. Ходовий зараз товар. Ось такі ліхтарики на голову є по 109 гривень на батарейках. Ось такий ліхтарик на голову за 55 гривень. Дешевший уже, світлодіодний. Коробочки всі замотані скотчем, не хочу їх рвати. І ось такий крутий в такій коробочці. Також ліхтарик на голову. Класно виглядає. Ось такі ліхтарики. Вони вже йдуть з батарейками. Коштують по 49 гривень. Білий і салатовий. Але вони вже без магніта і кнопочку треба постійно натискати, щоб горіло світло.
Кинувся мені в очі такий набір ручного інструмента на 39 предметів. І ціна така приємна – 199 гривень. Не знаю, як по якості, але виглядає на малюнку дуже класно. Думаю, для домашнього користування вистачить. За 39 гривень пропонують придбати пальне сухе. Ось в такій коробочці таблетки. 6 штук в упаковці. Для розпалювання багать. Час горіння пише 10 хвилин. За 79 гривень турка з ручкою. Ось такого червоного кольору. Тефлон. На вигляд гарно виглядає. І ціна, відповідно, також дуже приємна, я думаю. Подивіться, які гарні стаканчики привезли. Новорічні вже. 64 гривні з кришкою, пластиковий. Ну, в руці чути, що він пластиковий. Гарний такий олень. Млин для спецій 84 гривні. Нижня частина скляна, а верхня пластмасова. Але доволі пристойно виглядає за такі гроші. А ви як думаєте? Гарні баночки для сипучих 109 гривень ціна. Об'єм 0,75. Лумінарік, синя кришечка. І ось такі трошки менші, об'ємом 0,5 по 99 гривень із сірою кришечкою. Ось так в порівнянні вони виглядають. Мені дуже сподобалась ця тарілка за 159 гривень. Скляна з високими бортиками. В такій тарілці салат з шарами буде виглядати дуже класно. Ось таку новинку побачила за 88 гривень. Дивіться, як гарно виглядає така тарілочка. Дуже гарна, красива і ціна приємна. Поруч стояв ось такий салатник за 59 гривень. На таких ножках. На маленьку порцію салата. Симпатично виглядає. Келих для шампанського скляний, кольоровий. Раніше коштував 94 гривні, зараз 79. Вони мені ще раніше сподобались. Дуже гарно виглядають. Так поблискує кольоровим.
Ніби для принцеси зроблений. Гарний. Але треба гроші економити. Якщо у вас вдома турбує міль, в Аврорі є засоби проти молі за 12 і 19 гривень. Антимоль. 4 таблетки всередині. Підставка під чашку у формі кота за 39 гривень. Багато різних котиків є. На любий смак можна вибрати. Ось такі сушарки для посуду появилися в Аврорі. Пластмасова, але також дуже пристойно виглядає. Велика. І ціна на неї приємна – 249 гривень. Як завжди, в Аврорі дуже багато всяких мочалочок для прибирання. Набір скребків в упаковці 3 штуки коштує 19 гривень. Є різних кольорів – рожеві, зелені, голубенькі, на любий смак. Також є багато господарських товарів, рукавички 24 гривні. Червоні і сині, чорні, оранжеві. Цінників трохи немає. Ось такі 11 гривень коштують. По якості, певно, вони трошки відрізняються. Мінус 10% на ось такі от керамічні чашечки. Щоб дізнатися ціну, можна просканувати. Але зараз світло потрібно економити, тому в магазині «Аврора» повиключали сканери цін. Як думаєте, чи правильно це? Я гадаю, що так. За 349 гривень можна придбати своїй дитині ось таку от фігурку динозавра. Просто подивіться на це. Класно виглядає. Є трошки менші також. 149 гривень та 129 гривень. Фіолетові та червона. В Аврорі є дуже великий вибір ниток для в'язання по 29 гривень верхні різних кольорів. Пише, що акрил.
Внизу трошки вже грубші стоять. Ціна на них уже трошки дорожча, 39 гривень. Але можна вибрати будь-який колір, який до вподоби. По 44 гривні. Я не дуже в цьому товарі розбираюся, а ви напишіть, чи вигідна ця ціна, чи варто купляти. Дивіться, яку гру знайшла в Аврорі. Beer Pong Set. Багато великих стаканчиків і кидаєш в них м'ячики. Хто попадає, той випиває. Що тільки в нас немає в Аврорі. Ось такий набір для творчості для дитини. Розфарбувати тваринку. 4 кольори, пензлик і ось така сова. Дуже класно. Коробки для іграшок по 99 гривень за коробочку. З крокодилом є. Внизу стоїть із слоником. Ще одна зі слоником і крокодил. Ось такі цікаві футляри для дрібниць. Новинка. По 64 гривні за штуку. Гарні кольори. За 34 гривні ось такий футляр для зубної щітки. Голубенький і рожевий є. По акції зараз 39 гривень. Гарні дуже кольори, мені подобаються. Дозатор для рідкого мила пластиковий 59 гривень коштує. Сірий, білий. Це дуже гарна ціна. В Епіцентрі такі товари коштують набагато дорожче. По акції зараз засіб для миття посуду по 19 гривень. 500 мл. Лимон. Хто пробував цей засіб, напишіть, як він. Чи добре піниться і гарно вимиває жир. За 88 гривень 12 капсул для прання. Виробник Україна. Люди беруть, я ще не пробувала. Для капсул це дуже хороша ціна. Також є дуже вигідні капсули по 69 гривень за пачку. 10 штук в упаковці, також виробляє Україна. Я вже їх раніше брала, мені вони подобаються.
Зараз дуже багато гаманців по акції в Аврорі. По 100 гривень ось такі жіночі гаманці. Різного кольору є. Чорний, рожевий, зелений. Також ще є інші модельки по акції. Так що можна йти і вибирати собі. Ціна приємна. Ось такий засіб побачила від цвілі та грибків профі. Зараз у багатьох проблема, що появилася цвіль від того, що опалення немає. Треба якось з цим боротися. Цей виробник, мені здається, хороший. Коштує принаймні недорого. Підходить для раковин, ванн, туалетів і душових кабін. На жаль, для вікон не підходить, для відкосів. Коштує 49 гривень. За 42 гривні ось такі гелі для душа 400 мл в асортименті. Дуже мають приємний запах. Багато вибору є. І ось такі полуниця і ківі за 39 гривень. Виробляє Україна. За 42 гривні ось такий гель-пілінг. Також 400 мл. Він не дуже піниться, але має також приємний запах. Я такий вже купляла. По 12 гривень палички ватні дерев'яні. Дуже вигідна ціна, можна купляти. Люди розбирають. По 44 гривні ось такій круглій коробочці є з кольоровими ватками. Та також є в коробочці у формі зірочки. 5 кольорів: білі, зелені, жовті, голубі, рожеві. Але ціна вже 74 гривні. 500 штук. Надовго вистачить. За 24 гривні ось такий набір свічок, 8 штук в упаковці. Не дуже великі, такі маленькі, чайні. Але і ціна недорога. Ось такі ще свічки є. 69 гривень з ароматом яблука. Вишня 34 гривні. 6 штук в упаковці. Ваніль також 34 гривні. Виробляє Україна. І така, певно, лісова ягода. І такі звичайні свічки також по 34 гривні.
Можна вибрати якийсь собі. 249 гривень ось такий календар настільний з побажаннями. Уже на наступний рік, 2023. Можливо, комусь підійде на подарок. І в кінці знайшла ось такий нічник у формі свічки. Останній був. І коштує він дуже дешево. Тільки 15 гривень. Я не змогла вийти з Аврори з порожніми руками, закупилася на 202 гривні. Купила ось таку шоколадку Альпінела з кокосом, палички ватні за 12 гривень, серветки за 2 гривні, турку. Взяла ось цей ліхтарик за 49 гривень, дуже гарно світить, яскраво, набір скребків і фарбу для взуття шкіряного чорного кольору. Ось така невелика закупочка. Всім дякую за перегляд мого відео, підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки. Всім хорошого дня та мирного неба!